На агрегате сорок.
Пошла.
Пошла, пошла. Пошла, пошла.
Вторая.
А, пошла, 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 пошла. Понятно. Вторая пошла.
Ну, очень красиво.
Хорошо, Валера, хорошо. Да, две пошли. Вот это комбайн.
Сьогодні вранці на півдні України були проведені військові навчання, під час яких відбулись випробувальні пуски керованих ракет середньої дальності. Ракети підтвердили свої бойові характеристики і потрапили точно у ціль. Комплекси ракетні, які випробувались, можуть надійно вражати як повітряні, так і надводні цілі. Хочу підкреслити, що навчання і ракетні пуски відбулись відповідно до затвердженої програми, точно в запланований час і точно в запланованому місці. Також важливо підкреслити, що протягом багатьох років російська агентура та продажні керівники Міністерства оборони свідомо знищили систему протиповітряної оборони України. І для нас були дуже важливі ці випробування і ці навчання, тому що це дуже серйозний крок до відновлення протиповітряного захисту нашої країни.
десять, даже меньше. Пошла. Сейчас услышите, сейчас.
Отлично. Пошла нормально. Вторая.
Там что-то против, против.
А там пошел, вторая пошла.
О, смотри, Валерчик.
Ай, красава!
Валерчик, Вот Валерчик.
Ай, красава пошли! Ай, молодца!
Время полета ракеты девятнадцать секунд.